Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене як завжди звати Денис, а сьогодні, в цей жаркий сонячний день, ми будемо розповідати про новинку від компанії EcoFlow. Це Delta два Max. Ну що ж, поїхали! Починаємо ми, як завжди, з комплектації. Звісно, що в наборі в нас іде сама зарядна станція, але в самій коробці ми ще можемо знайти це кабель живлення для зарядки самої станції. Також є кабель для зарядки від автомобільного прикурювача і кабель для підключення додаткових аксесуарів, будь то роутер або, наприклад, лед освітлення. В принципі, це все. Тепер поговоримо стосовно відмінностей нової станції від попередньої. Як ви бачите, зовні вони дуже, дуже схожі між собою і з першого погляду взагалі їх ніяк не відрізнити. Але певні відмінності присутні. В першу чергу це стосується клавіші перезавантаження Wi-Fi. В першому поколінні вона присутня, в другому її придбали, прибрали. Це зв'язано з тим, що проблему Wi-Fi, який відвалюється, вже вирішили, і, власне, ця клавіша просто не потрібна. Але з іншої сторони це і плюс, оскільки все залишилось на тому ж рівні, тобто в нас є дві міцні ручки, за допомогою яких ми можемо переносити саму станцію, ми можемо без проблем за одну ручку брати і вона не відірветься під вагою. В нижній частині в нас є прорезинені вставки, які не дають станції ковзати на будь-якому покриттю, і, до речі, вони досить легко протираються, наприклад, якщо ви поставили станцію в пісок. Ключові зміни самої станції починаються саме з середини, оскільки тут використовуються вже не звичайні літіонні акумулятори, а літій-залізофосфатні. І це великий плюс, оскільки ресурс таких акумуляторів набагато більший в порівнянні з звичайними. Наприклад, якщо звичайні літіонні акумулятори після п'ятисот циклів зарядки і розрядки будуть втрачати ємкість на двадцять відсотків, то літій-залізофосфатні акумулятори преміум класу, які встановлені тут, будуть втрачати таку ж саму ємкість тільки через три тисячі циклів. Це умовно, якщо ви десять років будете користуватися кожного дня цією зарядною станцією, то тільки через десять років станція втратить ці відсотки. І це дуже круто. Ресурс самої зарядної станції набагато подовжений в порівнянні з попереднім поколінням. В задній частині в нас знаходяться роз'єми для підключення наших гаджетів. Це чотири розетки двісті двадцять. Якщо вам їх не вистачає, ми можемо без проблем підключити сюди двійники, трійники, подовжувачі, тобто зробити ту кількість розеток, яка вам потрібна. Саме головне – це не перевищувати потужність самої станції. До речі, стосовно самої потужності, станція видає дві тисячі чотириста ват, і це, цього достатньо майже для будь-якої домашньої техніки, починаючи від звичайних телефонів, закінчуючи водонагрівачами, кавовими машинами, мікрохвильовими пічками і так далі. Звісно, що в цій станції є і технологія X-Boost від компанії EcoFlow, і це дає змогу підняти потужність самої станції більше ніж на три кіловати. І знову ж таки, без будь-яких пошкоджень самої станції вона не буде перегріватися, і тим самим ви зможете підключити одночасно набагато більше потужних приладів. Трішки вище над роз'ємами двісті двадцять у нас знаходиться порт для зарядки самої станції від мережі двісті двадцять, клавіша перезавантаження, перемикач швидкості самої зарядки і саме головне – це два роз'єми для підключення сонячних панелей або для зарядки від автомобільного прикурювача. О, пішла зарядка. І насправді це дуже круто, оскільки тепер загальна потужність, яку ми можемо прийняти від сонячних панелей, складає тисячу сто ват, а не п'ятсот, як було раніше. Наприклад, ви можете підключити чотири панелі по двісті двадцять ват, або дві панелі по чотириста ват, або взагалі зробити якісь інші мікси, які вам будуть до вподоби. Тепер дійсно можна казати про якусь екосистему EcoFlow, оскільки з оновленими акумуляторами станцію можна повноцінно використовувати в енергонезалежності вашого будинку. До речі, стосовно самої економії, станцію можна використовувати і налаштовувати так, як вам буде зручно. Наприклад, як ви підключаєте станцію до сонячних панелей, вона заряджається вдень. І, до речі, стосовно самої зарядки, якщо ви підключаєте панелі потужністю до тисячі ват, то станція в такому випадку заряджається всього за дві години і десять хвилин. Це дуже крутий результат. Якщо ви підключаєте, наприклад, до станції і двісті двадцять, то станція взагалі заряджається до вісімдесяти відсотків за сорок три хвилини, а до ста відсотків за одну годину десять хвилин. Тому навіть якщо у вас буде пропадати, е, світло, то станція досить швидко буде відновлювати свою енергію. Звісно, що за умови сонця, але тим не менше, в наших умовах, в реаліях України це дуже корисна функція. Стосовно самого застосунку, як я і казав раніше, станцію можна налаштувати так, як вам буде зручно. Наприклад, ви можете зробити, щоб станція вмикалася ввечері і використовувала свій, свою енергію, тобто, е, холодильники, камери відеоспостереження і вся інша електроніка, яка працює навіть вночі, вона буде використовувати цю енергію. Вдень буде заряджатися від сонця і тим самим ви будете заощаджувати на електроенергії. До речі, в самої компанії EcoFlow є спеціалізовані, е, щітки, за допомогою яких ви можете повноцінно і, саме головне, правильно підключити вашу станцію до будинку.
Звісно, що в самої станції залишилися два роз'єми для підключення додаткових акумуляторів. Вони вже тут ідуть нові, літій-залізофосфатні, і загальна ємкість самих, самої станції може складати шість кіловат. Це дуже великий показник. І, до речі, якщо у вас є акумулятори для Delta два, то сюди ви також їх зможете підключити. А зараз ми перемістилися до нашого офісу в більш комфортніші умови, і я вам детально розповім про наші тести. Як я й казав на початку відео, потужність станції не маленька, і в нашому випадку всі гаджети, які ми до неї підключали, вона без проблем переварювала. На початку ми підключили її до газового котла, і тут взагалі ніяких проблем немає. Те ж саме і з холодильником, тобто станція працює без проблем. Запускається і видає всю свою потужність. Далі ми підключили її до бойлера. Звісно, що бойлер витрачає набагато більше енергії. Станція в такому режимі пропрацює недовго відносно, але тим не менше навіть бойлер з великою кількістю води можна нагріти і ввечері можна помитися. Після цього нам було цікаво перевірити, як станція справляється з перенавантаженням, і ми підключили до неї наступні прилади. В нас був двокіловатний чайник і фен, на якому ми могли змінювати потужність його роботи. Як тільки ми включили чайник і фен на першу ступінь, то ніяких змін не було, станція працювала в нормі, був двісті, вольтаж був в районі двохсот тридцяти. Но як тільки ми почали збільшувати потужність самих приладів, у нас включилась технологія X-Boost, тобто почав знижуватись вольтаж. І як тільки загальна потужність приладів почала перевищувати три і п'ять кіловати і вольтаж став менше двохсот, спрацьовує автоматика в самій зарядній станції і вона вимикає живлення. І тим самим прилади, які в нас були підключені до зарядної станції, вони не ламаються під час такої експлуатації. І наостанок хочу сказати про ще одне оновлення, навіть не оновлення, а покращення самої станції, це її шум. На жаль, попередні ревізії були досить шумними і багато було скарг на це. З Delta два Max, я думаю, що таких проблем вже не буде, оскільки якщо ми станцію заряджаємо не швидко, скажімо так, а даємо навантаження там шістсот-вісімсот ват, то станція буде видавати шум всього тридцять децибел. Це дуже невеликий показник, навіть можна її без проблем розміщувати поруч біля ліжка і ви її не почуєте. Знову ж таки, з обмеженням по потужності. Але ну, ввечері у нас цього часу достатньо. Але навіть якщо ми підключаємо її до мережі двісті двадцять і станція в нас отримує набагато більше потужності, вентилятори в нас набагато менше видають шуму, ніж раніше. Зараз ми побачимо, що станція набирає потужність і включить свої вентилятори. Ми беремо мікрофон, ще один. Зараз я його підведу до вентиляторів, і ви можете оцінити плюс-мінус рівень шуму.
Тобто, отакий рівень ви будете отримувати в вісімдесяти відсотках користування. Мікрофон знаходиться зовсім поруч біля вентире-, біля вентиляторів, але навіть з таким рівнем шуму станцію можна комфортно використовувати в домашніх умовах, наприклад, якщо вона стоїть на столі як безперебійник, або навіть якщо вона знаходиться в спальній кімнаті. Шум буде трішки більше, якщо станція буде працювати на максимум, але тут зрозуміло, буде в нас набагато краще охолодження, і тим самим станція не буде перегріватися. Якщо у вас виникли якісь конкретні питання стосовно цієї станції, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях, або можете перейти за посиланням під відео на наш сайт і нам зателефонувати. Ми з радістю вам допоможемо і дамо відповіді на всі питання. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, оскільки далі буде ще більше цікавих оглядів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!